Вітаю, друзі! Почало вже потрохи холодати, та нашу енергосистему знову випробують на міцність. Саме час подумати про альтернативні джерела електроенергії на випадок блекаутів. Тому сьогодні ви почуєте топ-5 причин, чому варто купити портативну зарядну станцію. А якщо у вас вже є така, то дізнаєтесь, як розкрити її потенціал на повну. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду! Перша причина – подарувати зарядну станцію своєму другу чи родичу військовому, який точно у вас є. Під час війни доступ до електроенергії – це важливий ресурс і не тільки у тилу, а і на полі бою. Військові, які живуть у польових умовах, мають якось заряджати свої дрони, старлінки, рації, планшети та багато чого іншого. І в лісі чи в полі це зробити неможливо. Генератор занадто важкий і не дуже підходить для таких польових умов, а звичайного павербанка надовго і не вистачить. Тому зарядна станція – це ідеальний вибір. А з урахуванням того, що її можна заряджати від сонячних панелей, то це просто безпрограшний варіант для окопних умов. Друга причина – можливі планові чи екстрені відключення світла. Чи будуть блекаути цієї зими, ми не знаємо, але краще підготуватися заздалегідь. А якщо ж ви придбаєте потужну модель зарядної станції, то до неї можна буде підключити навіть мікрохвильовку чи холодильник. Але тут потрібен варіант з чистою синусоїду. Про це можете подивитися в цьому відео. Також доволі часто зарядні станції беруть для заживлення газового котла, щоб не замерзнути взимку. Або взагалі заживити всю квартиру через щиток, але тут буде потрібна допомога професійного електрика. І я вас прошу, не намагайтеся заживити ваш будинок методом вилка-вилка. Про це ми поговоримо в окремому відео. Третя причина – автономність та мобільність. Хочете поїхати на пікнік, але поки ви добиралися, все розрядилося. Не біда, зарядна станція з цим впорається. Хочете поїхати на дачу і попрацювати з електроінструментом, а зі світлом там біда, теж не проблема. Зарядна станція все вирішить. Варіантів використання просто безліч. А ще й можна зарядити станцію від прикурювача в машині, поки ви їдете. Причина четверта – подорожі. Так, знаю, зараз з цим не дуже, але внутрішній туризм стає все більш популярним. Павербанка вистачить на день, а от невеликої зарядної станції, наприклад, zye 500, може підзарядити ваші гаджети протягом всієї відпустки. І багато місця в багажі вона не займе. І п'ята причина – це сучасні технології. В Україні з кожним днем з'являється все більше розумних будинків, офісів та квартир. І всі елементи цих смарт-приміщень живляться від електроенергії. Тут зарядна станція і стане у пригоді.
Вони грають важливу роль у забезпеченні автономії розумного будинку. У випадку перебоїв у подачі електроенергії або аварійної ситуації портативні зарядні станції можуть постачати енергію до важливих систем розумного будинку, таких як системи безпеки та контролю клімату. У більшості гаджетів в розумному домі, звісно, є акумулятори, але вони не так довго тримають, тому страховка не буде зайвою. Зарядна станція буде живити смарт-прилади, поки світла у мережі немає, а коли воно з'явиться, то буде сама заряджатися. Як бачите, портативні зарядні станції доволі корисний і універсальний інструмент. А обрати і замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги ДБЖ та подібне обладнання ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!